Шкарпетки для президента або для людини, яка вийде для нього, щоб обов'язково цей, цей аксесуар сьогодні був разом з ним, для того, щоб він міг чітко <laughs> знати, що сьогодні в цей день про нього подбали. І подбали саме люди з синдромом Дауна.
Рання діагностика, робота з батьками та спеціальні освітні програми. Основні вимоги, які представники організації «Даун Синдром» виклали у листі до Віктора Януковича. На думку активістів, держава не дає можливості людям з таким захворюванням адаптуватися до світу, а суспільству до них. Проте стереотип, що такі люди не можуть ні вчитися, ні працювати, власним прикладом спростовує сім'я Радченків.
Во-первых, мы оторвались от дивана, потому что д- после окончания П Т У мы целый год сидели дома.
двадцятитрьохрічний Валентин зараз працює офіціантом.
Работе больше лет.
І чим ти займаєшся там?
Чай, кофе.
Замість президента з авторами листа зголосився поговорити дитячий омбудсмен Юрій Павленко.
Мабуть, більше, там, не знаю, мабуть, шість відсотків після на обувні фабрики, вони
За його словами, найближчим часом розраховувати на глобальні зміни не варто.
Ну, завдання, яке сьогодні ставиться президентом. Більшість шкіл не готові, навіть інфраструктурно, навіть з точки зору бар'єрності, там туалетів, спеціальних класів, ну і вчителі ще поки що не готові.
Далі організатори акції пішли на Хрещатик роздавати інформаційні листівки та розповідати перехожим про те, що люди з синдромом Дауна такі ж, як і ми, тільки трішки інакші.
И мы поняли, что либо мы выходим и таки что-то как-то нас заметят, либо мы будем продолжать существовать вот так вот, как, как, как было до сих пор, без никаких изменений, а дети растут. Я всем говорю, я хочу, чтобы мой сын мог идти и танцевать на дискотеке или петь в караоке-баре. Почему это можно делать в Британии или в Голландии, нельзя у нас?
І поки батьки намагаються змінити стереотипи про дітей сонця, люди з синдромом Дауна, як і раніше, залишаються поза увагою суспільства.
спеціалізовано перебувають, в них не вистачає. десять років існування організації. Це говорить про на якого ми зараз чекаємо, він вийде і.
Ліна ЗУБАНЬ, Олександра КОМІСАРОВА, Могилянська школа журналістики.